Всім привіт, друзі! Це, це друге відео. І ми в Венеції. Тільки подивіться на цю красу. Боже, сонце в очі світить. А, капець. До речі, тут е, тепліше, ніж е, в нашому кемпінгу. Дуже класно, враження дуже класні. І я, я нагадую вам, що ми будемо плануємо кататися на Монголі, по-моєму. Зараз перепитаю. Монгола гондола називається той кораблик. Ми плануємо на ньому кататися. Зроблю вам декілька фото. Може, і відео одне засніму. Ми на парковці вже припаркувалися, зараз будемо йти вниз. Давайте, друзі. До зустрічі. Можна назвати це моє- місто моєї мрії, тому що я дуже багато е, мріяв про нього. Зустрінемось на гондолі.